Друзі, всім доброго ранку. У мене шок. Шок просто. Від цієї погоди, від того всього, що оце тут понамітало за ніч. Просто опускаються руки від такої погоди. Ну, це подивіться, всі гіацинти лежать, всі. Вони заквітнули і вони лежать в снігові. Подивіться, все мало би заквітнути, і воно все, ось, все під снігом. І що ми будемо з вами робити? А ми будемо з вами все це прискати ізабіоном, тому що на ніч передають мінус 4. І це треба все-все оприскати. Подивіться, всі трояндочки, воно все в снігові. Зараз я піду поставлю на зарядку оприскувач. Коля сьогодні на роботі. Так що мені придеться самі це все зробити. Бо мені просто шкода цих рослин. Дуже шкода, тому що воно все вегетує і його треба спасати. Тому що мінус 4 це дуже багато. Це дуже багато. Воно зараз потрошечки от розморажується, самі бачите, відтаює той сніжок. Ось подивіться. Поки трошки підзарядиться в нас акумулятор на той оприскувач, воно трошки розмерзнеться і буду починати оприскувати. Все це оприскувати, тому що я дуже боюся 4 градуса морозу. Для них це і так стрес для рослин, а 4 градуса це взагалі буде стрес. Так що якось так. Так, друзі, дістала я свою коробочку з тими, зі всякими хімікатами. І буду я зараз розводити, так, це в мене що? Це не те. Це в мене Рекс Дуо. Так, а десь в мене ще був гекон. Прилипач. Прилипач гекон. Напевно, він в літній кухні, зараз піду його і заберу.
Так, значить, маю я, друзі, свої заначки, я завжди маю його заначки. Ось такий препарат Ізабіон. Ізабіон. Значить, буду зараз я його розводити на 8 літрів. В інтернеті прочитала, що воно на 8 літрів розводиться. Хоча тут пише на 4 літри, на 5 літрів. Я навіть не знаю, як правильно зробити. Чи на 8 літрів, чи на 10 літрів цих два пакета розмішати. Не знаю навіть, що вам навіть сказати, щоб не нашкодити їм, розумієте? І щоб це. І маю ще епін. Епін – це теж антистресовий препарат, який теж використовують для того, щоб це от. Мені, звісно, на всі мої рослини не хватить оцих два ізабіона, то я ще спочатку цим побризгаю, розведу, певно, тих два пакетика на 10 літрів. В інтернеті прочитала на 8 літрів, 20 міліграм. Тут пише на 4 чи на 5 літрів. Навіть не знаю, що сказати. Чи розвести його просто два пакета на 10 літрів. Ну, зараз ще подумаю, як я правильно зроблю. І оцей епін маю теж. Епін. Потім тим епіном ще побризгаю. В общем, буду розводити настільки, наскільки це можливо, і все буду бризкати, все оприскувати повністю, того що в мене шок. Просто, ви знаєте, ну, для рослин це такий стрес, я просто навіть не можу уявити, коли воно все починає вегетувати, випускати бруньки, і тут такий для них стрес, так що їх мусово. А до речі, я замовила в Марини Скірської, я завжди в неї замовляю всі препарати. Мені дуже подобається от таке от ельф. От, і я в неї замовляю, і вже воно мені іде по новій пошті, то після того всього я ще її препаратом побризгаю. Того що, звісно, я його пізно замовила вже, і він не встигне мені прийти. То, значить, я наразі побризгаю, оприскаю тим, що в мене є, ізабіоном і епіном. Одні кущі ізабіоном, одні епіном, все одно для них буде якийсь захист, полюбе буде захист. Так що наразі побризгаю таким, як прийде від Марини Скірської мені препарат, значить, Теж антистресовий, значить, потім по тому всьому, після тих морозів, ще побризгаю їм тим апаратом. Тому що я не думаю, що воно йому зашкодить. Воно йому не зашкодить, вони тоді скоріше відновляться. Так що все, розвожу водичку і йду бризгати. Набрала, друзі, водичку. Навіть не хочу на дворі розводити, бо там така холодина, що це просто. Значить, прочитала я, що оцей пакетик треба на 4 літри. Набрала я 8 літрів води і розбавляю його два пакетика, значить, на 8 літрів води. Будемо діяти по інструкції. Не знаю, чи ви бачите. Я не знаю, я ніколи сама не оприскувала. Завжди Коля оприскував. Ну, Колі нема, то треба, значить, самій. Самі іти щось робити, тому що сьогодні мінус 4. Це жесть. Треба спасати рослинки. Спасати і ще раз спасати. Ну, пише на 4, значить, будемо діяти по інструкції, того що коли я його мало розбавлю, воно може не буде мати такої дії. То треба робити так, щоб воно допомогло йому. Щоб не просто побризгати. Так, оце вибризгаємо, а тоді епіном розведу ще. Епін ще розведу. Ну, епін там пише, що на більше літрів, там на 20 вроді б то воно пише. Навіть таку теплу чуть-чуть водичку зробила. Ну, як теплу, таку літню водичку зробила. Так, зараз там розколотаю на вулиці вже. Воно таке якесь жовтеньке. Зараз покажу вам. Таке цікаве, я ним ніколи ще не обризгувала, але таке от воно, бачите. Жовта така рідина. Зараз я це все розколочу і будемо обризгувати. Не знаю, чи вам видно так, друзі. Змішую той раствор. Цей оприскувач зарядився.
Так, і виливаємо. Блін, не влила цей прилипач. Друзі, забула влити прилипач гекон. Ото що додаю прилипач. Мотя, не облизуй, не облизуй нічого там. Нічого там не облизуй. А ні, ти зараз підеш в хату, я тебе закрию. Боже, яка холодина, друзі, якби ви тільки знали, як холодно. Це ужас. Це просто жах. Зараз швиденько пройдемося і в хату чай пити. Чайочок. Друзі, я його не надягаю. Зараз я вам приближу, може трошки. Не надягаю, тому що то треба, щоб допомагати мені надягати, а я сама його не надіну. Так що будемо якось так. Спробую. Получається, друзі? Все супер.
Друзі, я буду спокійно спати, у мене все виходить. Супер. Так, друзі, далі продовжую вимішувати. Зараз так. Це вже я епін розвела. Розвела епін. Бо ізабіон у мене вже закінчився, значить, будемо епіном бризгати. Так, я налила <clears throat> води в одне відро, в одне влила того. І зробила маточний раствор. Зараз я його вимішаю, тоді вилью. Ось так. І вийшло в мене два відерка. Щоб мені його всього вистачило. Бо треба і дерева побризгати. Ну все, все. Все треба побризгати. Так що розмішую. Це оцей гекон, це такий прилипач, він дуже класний. До речі, замовляла я теж у Марини Скірської.
Дуже, в неї взагалі класна продукція. Я в неї замовляю, мені вона дуже подобається, хімія ця. Так, все швиденько робимо, тому що дуже зимно, а зробити треба. Так. Все, пішли працювати, бризгаємо далі. Все, друзі, все я зробила, покропила. Слава Богу, буду спати спокійно. Всі троянди, все, все, всі рослинки побризгала. Ось така в нас погода і такий стрес для квітів. Це, звісно, жесть. Ну, але що маємо, то маємо. Так що, друзі, гарного всім вечора, гарного всім перегляду і до завтра.